Доброго дня. Пригнали нам Фронтеру з проблемою. Замінили двигун, стояв два і два. Поставили два і нуль двигун Т Н В Д В П сорок чотири. І вона не запускається з ключа. Не запускається з ключа. Якщо зняти фішку з датчика температури, то погано, але запускається. Зараз вам покажу це діло. Знімаємо фішку з датчика температури. Опа! У нас зразу вмикаються свічки накалу. Прогріваємо. Чекаємо, поки потухне лампочка. І якось воно запускається. При цьому по Т Н В Д помилок немає. І якщо я зараз заглушу і вставлю датчик, то вона все одно не запускається. Тобто це не підсос воздуха, там, це щось таке непонятно, ми з таким ще не стикались. Тому вирішив зняти це відео. От дивіться, зараз підключаю датчик назад. Міняється робота двигуна. Т Н В Д чистенький, гарненький. Траверси форсунок перевіряли. Зараз прогрію і покажу, як він запускатися буде на гарячу. А, дивіться, значить, у нас машинка прогріта. Датчик температури двигуна, понятно, знімали. Але ось бачите, ще є ошибка по датчику колінчатого вала. Не присутствує. Е, момент в тому, що зараз я її видалю і будемо крутити стартером, вона не буде запускатись, але оберти все є. Машинка прогріта. Такі параметри. Зараз роблю дві тисячі обертів.
Ось дивіться, видалив помилку. Помилки. Помилок немає. Машина прогріта. Глушимо. Глушимо і пробуємо запустити. І пробуємо запустити і ось оберти. Бачите, як запускається. Ну це якщо зразу, і вона троїть. Оп, підняла оберти трошки, все заробила. Але якщо постоїть пару хвилин, то все, хана, не заведеш. Зараз покажу. Так, зараз будемо крутити трошки раніше запалювання будемо робити. Спробуємо, може допоможе. Вона ще трошки пізновато. Так, виставили ми метки колінчатого вала Т Н В Д розпредвала. Тут трохи не плясало, сильно Т Н В Д по ходу руху стояв. Зараз зробили трохи раніше запалювання і будемо перевіряти, збирати. Так, то що, машинку зібрали. Зробили, зробили кут запалювання трохи раніше. Проти ходу двигуна. Так. Давайте спробуємо. Опа, свічки не загорілись, бо датчик підключений. Пробуємо. Оп. І все запускається. Другий ключ теж запускає. Оп. Запускається, зараз помилки подивимось. Так, ну що, дракончик буду віддавати. Значить, перевіряємо. Оп. Так, по помилках. Довго думаю. Тобто ми просто кут зробили трохи раніше. Повторюсь. І все, отак заводиться тепер. А то ніяк. Заглушив пару хвилин і все, з ключа не заводиться. Тільки або знімати датчик Температури або ніяк. Як це можна пояснити? Просто коли знімаєте датчик температури, він і так робить максимально, ну, зимній запуск, плюс свічки, тому воно якось заводилось. Ну, навіть по двигуну чутно, що інша, інша робота. Все, на цьому ремонт скінчено. Не забувайте ставте, ставити лайк, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, СТО Хрущ. Знаходимося в Києві біля метро Сирець.